З миром Божим, дорогоцінні, хотіла з вами сьогодні поділитися прекрасним відкровенням. Навіщо взагалі Ісус Христос прийшов і навіщо Він послав учнів своїх, для чого йому церква була? Він прийшов для того, щоб показати, що царство приблизилося, і Він є єдиний шлях, який дозволить нам увійти в це Царство Боже. І яким чином він говорить? Він показує притчу сіятеля, де різна почва, різна земля, кам'яниста, при дорозі, терниста і добра земля. І ви знаєте, тільки в добрій землі насправді Господь показує, що оселяється слово так, що воно дає плід, приносить плід, який очікує Господь від нас. І ми тоді насправді являємося тоді носителями Царства Божого. Господь приходить і говорить: я прийду і вас мешкання з Богом зробимо. І чому не всі, да, от, сприймають? Тому що не турбуються, щоб ця почва, щоб ця земля, вона була добра. Не турбується про те, щоб дійсно зберегти себе в чистоті, в святості, праведності, переціжують Слово Боже. І насправді не всім дано пізнати тайни Царства Божого, тому що люди не хочуть прийняти Господа. І <clears throat> Ісус Христос, Він показує, описуючи так, що вам дано пізнати тайни Царства Божого. Він це говорить учням. Значить, є якісь тайни, і Він ці тайни передає учням своїм, розповідаючи ці притчі, пояснюючи, да, ці притчі. І Він говорить, що Він запалює в них свічник і говорить, що ніхто не запалює свічника і ховає його під посудину. Ніхто цього не робить. Він говорить, але ставить його на найвище місце у домі, щоб світило всім, щоб було світло. І він говорить далі. Тому уважай, будь уважний, як слухаєш, як слухаєш. І коли ми слухаємо Слово Боже, ми маємо його уважно слухати, не старатися його перецідити, розсусолити, а послухати. Послухати дійсно, що говорить Господь. І коли Ісус Христос послав своїх учнів, Він також говорить їм: ідіть і проповідуйте Царство Боже. Зцілюйте та воскрешайте, але проповідуйте Царство Боже. Те, що Ісус Христос почав, перше, що зробив, Він говорить: покайтеся і віруйте в Євангеліє, бо приблизилось Царство Боже. І Він дає своїм учням це повеління, він говорить: ідіть, я запалив у вас світильник, ідіть, палайте по всьому світі,